1991. Ми нарешті незалежні. Сурмлять фанфари, закони прийняті належні, ідуть у небуття минулого примари.
Рік 1992. Ще не вмерла Україна, звідусіль лунає тризуб жовто-синій прапор, народ наш єднає.
1993. Нарешті в школі намітили зміни. Прийнято постанову про ДМП освіта. Відтепер для блага всієї країни будуть дітлахи вивчати нові дисципліни.
1994. У майбутнє ми йдем твердою ходою. Відмовилась Україна від ядерної зброї, щоб у мирі всі могли навчатись та творити, та в злагоді й дружбі з сусідами жити.
1995. Наша ненька Україна натхненно будує суверенну державу, сил не шкодує, поступово розвиває бізнес і господарство. Демократія зростає, міцніє суспільство.
1996. Брехня, кривда і неволя в минулому нині, бо тепер ми живемо у вільній країні.
Нова Конституція всіх захищає, і в школі її ми старанно вивчаєм.
Запровадили в країні міцну і надійну нову грошову одиницю – українську гривню.
1997. Європейську конвенцію з прав людини ратифікували тоді в Україні. А коли Каденюк вийшов на орбіту, про нас дізнались далеко у світі. У школах наших скасовано вже російську мову і вивчаємо тепер власну рідну барвінкову.
1998. Перемоги наших школярів визнані у світі, бо міцні знання дає українська освіта. На телебаченні нові канали, цілодобово є мультики та серіали.
1999. Смертну кару скасували для усіх злочинців, бо ми європейського рівня столиці, ці пломбірів, ковбас, сотні різних сортів, все збулося те, що мій тато хотів.
Нам казали, що цей рік буде фінальним, нібито кінець світу пророкує Майя. Та він став для всього людства дійсно переломним. Винаходи й нові відкриття здійснюють невтомно. Вже мобільні телефони, комп'ютери, DVD всіх у світі підкорили легкістю собі, запровадили 12-бальну систему, тож 11 років вчимося недаремно.
2001 рік. Windows 2000 оперативна система дозволила всім розвиватись систему. Так довго жадана комп'ютеризація школи спростила учительські протоколи. Нові дисципліни ввели і чимало, щоб ми патріотами всі зростали.
2002. Сколихнула у цей рік країну протести. Нелегко все нове народу донести. 12-річку страшно всім приймати. У той час навчались в школі мої батько й мати.
2003. Вже тоді був агресивний акт із боку Росії. Коли острів Тузлу ледь не захопили, перші прагнення країни вступили в ЄС, мотивовували вчитися рухати прогрес.
2004. Цього року країна знов на роздоріжжі, намагаються вказати нам наші межі. Та нащадки козаків буремно повстали, на Майдані помаранчевий прапор підняли.
2005. Нам болонська система, чи добре, чи лихо. Ввели рейтинг і потрібно бал заробити. А коли вже заробив, куди прямувати? Прямо йти в магістратуру чи до бакалаврату?
2006 рік. Українцям до снаги шалені надії і можливість реалізувати усі власні мрії, вступити до вишу, якого бажаєш. ЗНО все це тепер усім дозволяє. І нарешті всі кордони нам тепер відкрито, тож віднині без проблем ми мандруємо світом.
2007. Революція, протести, шали, боротьба, бо відродження свободи справа нелегка. Усі дружно вболіваємо за долю країни, і в прагненні цьому усі ми єдині.
2008. Велика подія стається в країні. Світ визнає голодомор в Україні. Брати Клички здобувають медалі, а ми з надією в вірі прямуємо далі.
2009. Хвилюємось ми усією планетою. Корея погрожує ядерною ракетою. Цифрове телемовлення тепер у США і освітня реформа нас потроху загасає.
2010. У школи повертаються 11 класів. Нововведення в освіті. На жаль, не на час. На вимогу патріотів крута новина. Ви присвоїли Бандері героя звання.
2011. Безбідний достойну старість. Пенсійна реформа нам обіцяє. А на полях олімпійських баталій успіх і віра в перемогу усіх надихає.
2012. Сподівання, надії, футбол, вболівальники, райдужні мрії. Кожен щирий українець слідкує в пресі за успіхами Шевченка й Месі.
2013. Затамувавши подих, чекаємо дива. Угода з ЄС на часі назріла. Вільними народжені наші громадяни знаходяться зараз на Євромайдані.
2014 рік. Щоб раз назавжди позбутись кайдан, патріоти скликають людей на Майдан. Знову боремося ми за власну свободу, бо ми гідні наступники козацького роду.
2015. Дебальцево, Донецьк, аеропорт. Німує у сльозах країна. Війна єднає наш народ. Прадавня сила козаків безсмертних кіборгів зродила.
2016 рік. Відроджується армія та віра. Джамала Євробачення скорила. Весь світ країни йде на допомогу. Ми боремось, ми віримо в перемогу.
2017 рік. Небачений підйом панує в Україні, бо має вже безвіз і плани амбіційні. А головне, прийшли нові реформи, запроваджуємо НУШ, автономні школи. Під усі освітні зміни фундамент залито, прийнято закон про національну освіту.
2018. Усі нині мають рівний доступ до освіти. Ми нарешті приєднались до стандартів світу. Протидія булінгу, захист прав дитини, інклюзивні класи в школі. Відчуваєш зміни?
Ну а ви, присутні в залі, вже колись здавали ЗНО? Вчителі і держслужбовці можуть спробувати нині, як пройти його. А ще Україна отримала Томос. Нарешті ми маємо власний голос.
2020. Світ швидко міняє звичні стандарти, тому орієнтуватись у всьому варто. Ухан захотів похизуватись, тому нам довелось мобілізуватись. І ми за короткий проміжок часу звикли до дистанційного класу.
2021. Щоб вчителі нас безпечно навчали, їх всіх наполегливо вакцинували і видали гаджети, аби ми жодного уроку пропустить не могли. НУШ перейшов до старшої школи, і харчування змінилось казково. А щоб вчителі розвивали девайс, їм надали Global Teacher Prize.
2022 рік тривожний, так що й оговтатись не можна. Зламані долі, розбомблені школи, жахів і страху ми пізнали доволі. На допомогу прийшли вчителі, які нас навчали навіть з гаражів. Так з'являються поволі нові дистанційні школи.
2023 рік. Оновлений міністерський апарат кинув зусилля на подолання освітніх втрат. Натхненно трудилися всі науковці, щоб втрати здолати навіть в Каховці.
Нарешті повернулись ми за парти, здолавши всі освітні втрати. Тривоги, блекаути вже не страшні, бо в школах є укриття і генератори. І на велику радість дітвори в освіту впевнено заходить ШІ.
Стою перед вами маленька і красива, усміхнена, вільна і чиста душа. Навчіть мене щастю, і зі мною розквітне суверенна соборна Україна моя.